Так, зараз ми можемо спостерігати за тим, як в Херсонській, наприклад, області, правобережній частини Херсонщини відбуваються досить успішні контрнаступальні дії Збройних сил України. Про них було анонсовано ще минулого літа, але треба розуміти, що анонсування – це анонсування, але підготовка – це підготовка. Тому саме підготовка умов, ми могли спостерігати, як вона розпочалась саме в середині серпня, коли було розширено, значно розширено плацдарм для Збройних сил України на лівому березі Інгульця. Та зараз ми спостерігаємо ефект від того, які були створені умови саме для контрнаступу. Та бачимо, що це досить високий позитивний такий ефект від цього контрнаступу. А в подальшому, на мій погляд, російські окупаційні війська не зможуть найближчим часом якось сформувати більш-менш єдину таку оборону, зробити якусь лінію оборони, щоб блокувати контрнаступ ЗСУ. Та фактично, якщо ми будемо дивитися на те, який має розвиток подій ситуація саме на правобережній частині Херсонщини, я навіть не виключаю того, що більш-менш оборону вони зможуть вибудувати лише біля Херсону. Тобто саме контрнаступальні дії вони будуть продовжуватись аж до самого міста Херсон. З Луганською та Донецькою областю також можемо спостерігати досить позитивну динаміку. Та ми бачимо, що зараз Збройні Сили України, вони сконцентровані по двом напрямкам. Це основні напрямки – це Кремінна та це Сватово. Ми розуміємо, чому саме, тому що це дуже важливі населені пункти, які в майбутньому дозволять, по-перше, значно зменшити логістичні постачання, логістику російських окупантів на Луганщині, а також і частково на Донеччині. А також Кремінна, вона відкриває нам можливості до звільнення вже Сєвєродонецька та Лисичанська. А Сватово ж, взагалі, звільнення Сватово – це ворота в Луганську область. Тому, якщо буде звільнено саме цей населений пункт найближчим часом, то ми можемо казати про те, що в перспективі контрнаступ буде мати розвиток вже в Луганській області, повноцінно звільняючи її, як фактично це відбувалося в Харківській області.
Швидкий прорив.
Так, але знову ж таки, навіть такий швидкий прорив – це все ж таки підготовка умов до того. Саме коли буде створено усі умови для контрнаступу, буде відбуватися саме в такому ж форматі. Тому так чи інакше, але навіть після звільнення Сватова буде пауза, якої тривалості залежить не від нас, це залежить саме від того, як будуть відбуватися події по підготовці умов. Генштабу Збройних сил України це набагато краще знати. До того ж, акцент завжди робиться на те, що максимально зберегти склад підрозділів, життя військовослужбовців. На це робиться акцент, тому виключно з урахуванням цього і відбуваються ці події.
Чудово, дуже дякую вам, Олександре. Тоді ми будемо з вами в тому числі чекати наших наступних позитивних новин із фронту. Нагадую, що у нас в етері був Олександр Коваленко, він військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал.